Отже, рак простати, що призводить і що робити, профілактика. З нами в студії Антон Глєбов. Ще раз доброго ранку. Це уролог, андролог, хірург, лікар вищої категорії, кандидат медичних наук і член Європейської асоціації урологів.
Доброго ранку.
Отже, рак простати, які фактори можуть призвести до розвитку цього захворювання?
А, вік.
Вік.
По-перше, треба зрозуміти, тут завдання не налякати, а пояснити просто механізм розвитку цієї проблематики. І спочатку воно звучить досить страшно, я попереджу, але потім, коли ми розуміємо суть, то ми розуміємо і вирішення цієї проблеми. Треба з'ясувати для себе, що фактично у кожного чоловіка, я кажу і у мене, рано чи пізно буде рак простати, тому що це вікові зміни передміхурової залози, які рано чи пізно виникнуть у кожного чоловіка. Питання, наскільки вони пізно виникнуть і наскільки швидко, швидко буде розвиватися ця проблематика. Якщо ми беремо світову статистику, то фактично в вісімдесят років, фактично більше ніж у вісімдесяти відсотків чоловіків вже є онкологічні клітини, тобто ракові клітини в передміхуровій залозі, в простаті. З віком в нас виникають спочатку доброякісні зміни в простаті через гормональні порушення, через вікові гормональні порушення, навіть не порушення, а зміни, через зміни активності кровотоку, через зміни а, взагалі функціонування наших ендокринних органів і простати в, так, в тому числі. Розвиваються спочатку доброякісні зміни, які рано чи пізно а, перетворюються і трансформуються вже в злоякісні. Тому в даному випадку ми кажемо, що наше завдання – це, по-перше, максимально рано зафіксувати цю проблему і по можливості максимально знизити темпи розвитку цих вікових змін передміхурової залозі, які, в свою чергу, вже підвищують ризики розвитку раку простати в ранньому віці. Коли ми кажемо про чоловіків старшого віку, якщо вперше виникає чи визначається, діагностується ця проблематика, наприклад, дев'яносто чи вісімдесят чи в сто років, і ми розуміємо, що темпи розвитку цього захворювання вкрай малі, і вони не впливають на прогнозуємо тривалість життя, то фактично ніякого лікування, як би це дивно не здавалося, ніякого лікування чоловіку не проводиться. Тобто він знаходиться в такій фазі, яка має назву активне спостереження. Ми відслідковуємо аналізи, ми робимо деякі перевірки, але навіть жодні пігулки, жодні а, якісь операції чи агресивні методи лікування не використовуються, тому що це при пізньому розвитку даного захворювання може не впливати ані на якість життя, ані на тривалість.
І при цьому так, ви дуже правильно сказали, що це одне з найпоширеніших захворювань для чоловіків старшого віку. І тут же треба трошки, мабуть, налякати наших глядачів і зрозуміти, що це захворювання, яке займає топ три, ну, входить в топ три причин смертності чоловіків старшого віку по всьому світу. Знову ж таки, трохи позитиву, якщо ми беремо, наприклад, скандинавські страни, то в них частота виявлення даної проблематики підходить чи не до п'ятдесяти відсотків, тобто дуже високе. Але при цьому вони мають найвищий процент виживаємості пацієнтів, вилікованості пацієнтів при даному захворюванні. Завдяки чому? Завдяки ранній діагностиці. І тут дуже сильно поширеність цього захворювання залежить від тривалості життя в тій чи іншій державі. Тому чим більше чи якість життя, чим краща якість медицини, чим більше тривалість життя, тим більше чоловіки просто будуть мати це захворювання за рахунок того, що відсоток людей, які доживають до похилого віку, воно буде вище. Тому з одного боку це захворювання, яке змушує нас е, тримати руку на пульсі, відслідковувати його і своєчасно діагностувати.
Мгм.
З другого боку, воно не таке страшне і фактично можна сказати, що це одне з найефективніших, одне з захворювань, яке найефективніше піддається лікуванню, радикальному лікуванню, і, мабуть, якщо можна так взагалі сказати про онкологію, навіть при необхідності радикального лікування одне з найлегших, але при своєчасному виявленні.
Мгм.
Мгм.
Мгм. І, власне, хочеться спитати, як взагалі його виявити, чи є якісь фактори, які можуть підказати, що ось саме в цьому питанні є проблема без ще до обстеження, тому що про обстеження ми ще поговоримо, ось, але чи є якісь фактори, які можуть підказати?
Насправді, на жаль, як і фактично будь-який пухлинний процес і будь-який злоякісний процес, на первинних етапах він не має ніякої симптоматики.
Мгм.
Ми знаємо майже всі подібні патологічні процеси в організмі, вони себе проявляють тільки тоді, коли вже, ну, фактично досить пізно щось робити для того, щоб врятувати людину.
Мгм.
Або це робити дуже важко. Тому на ранніх етапах це профілактичне обстеження і профілактична діагностика. Згідно правил і протоколів, ми маємо не пізніше, ніж сорока п'яти років для чоловіків відстежувати щорічно, робити онкологічний чекап на наявність онкології з боку чоловічої статевої системи, з боку раку простати. Якщо в сім'ї чоловіка, його батька чи його діда було виявлено таке захворювання, як рак передміхурової залози, то ці дослідження треба робити з сорока років. Вони себе включають аналіз крові на онкомаркер, на П С А. Він недорогий, він досить простий, він виконується в кожній лабораторії, навіть в державних клініках, державних лабораторіях.
Робиться огляд урологом, огляд простати, робиться У З Д, і фактично цієї тріади, згідно рекомендацій протоколів, достатньо для того, щоб принаймні виокремити якісь ризикові групи пацієнтів, що потребують детальнішого, більш складного обстеження і максимально знизити рівень того, що ми не догледимо десь на початку рак передміхурової залози.
Достатньо буде року між прийомами лікаря? Тобто, чи так?
Так, згідно рекомендацій, ну, згідно статистики, згідно досліджень, цього, цього достатньо. І, в принципі, якщо це робити регулярно, якщо це робити, ну, фактично від рекомендованого віку, то вірогідність того, що ми пропустимо це захворювання і не вживемо необхідних лікувальних заходів, мінімальна. При цьому, на відміну, наприклад, від, можливо, раку шкіри, меланоми чи, не дай Боже, онкології підшлункової залози, так, як правило, з простатою в нас цей час є. Тобто, частіше за все, це не настільки швидко розповсюджуючийся процес, який фактично йде на дні.
Угу.
Тобто, у нас є час обстежитись, у нас є час прийняти рішення, у нас є час зробити правильне, ефективне, радикальне лікування.
Цікаво, який відсоток чоловіків реально щороку мають <laughs> за ціль відвідувати уролога, так?
Вкрай малий.
Тому що якось у жінок з цим простіше, мені здається. От є якась така рекомендація, ну, точно раз в рік там до гінеколога сходити, і, і, і жінки більш якісь тривожні за своє здоров'я, мені здається, ніж чоловіки.
Я повторюю і своїм пацієнтам, і на лекціях чи на таких зустрічах, як у вас. На жаль, ми досить повільно йдемо до гігієни профілактичного здоров'я.
Угу.
Мгм.
Тому що на сьогоднішній день, коли ми питаємо у жінку, коли вона останній раз була у гінеколога, не дай Боже, вже пройшло більше року, то це рум'янець на щеках, це одразу пояснення, чому вона так довго не була, чому вже більше року вона не відвідувала профілактично жіночого лікаря. І це, в принципі, ну, зазорно, да, для жінки, не, не робити профілактику свого здоров'я. Для чоловіка це предмет гордості. Якщо в п'ятдесят-шістдесят років він жодного разу не був уролога, то це те, що треба, за, за що з точки зору чоловіка треба давати медаль. І те, чим він може гордитися і, в принципі, казати всім, що я принаймні ще досі не був у уролога. Ну, фактично, я думаю, що ми потроху до цього прийдемо, і ми зрозуміємо, що профілактика – це безпечніше, це легше, це ефективніше, аніж лікування вже запущених проблем.
Сто відсотків. І дякуємо, що да-, даєте надію, що насправді, е, хвороба складна, але є час, є м-, великий відсоток, є великий шанс для того, щоб вилікувати і так далі. А підкажіть, як взагалі спосіб життя, активність фізична, можливо, а, можуть вплинути на розвиток раку простати? Тому що навіть в попередній розмові ми з вами говорили про те, що і спосіб життя, він дуже сильно впливає. Ось ми про репродуктивне здоров'я говорили. Друзі, якщо ви пропустили, ось у нас була попередня розмова про це. А якщо вам цікаво, можете ще раз переглянути. Ось, власне, про активність, про спосіб життя.
Фактично, єдиної думки, чому взагалі виникає така проблема, чому виникають онкологічні захворювання в нашому організмі, поки що на сьогоднішній день доказова медицина відповіді на це питання немає, але ми можемо чітко сказати з певністю, що якраз спосіб нашого життя, і так як ми з вами казали в початку нашої розмови, темпи старіння нашого організму, темпи старіння нашої простати, вони будуть безпосередньо впливати на ризики появи онкологічних клітин, ризики появи раку простати. Простата буде швидше старіти а, при недотриманні банальних рекомендацій. Вони дуже банальні, а, коли це проговорює лікар, але насправді вони максимально дієві, і вони набагато дієвіші, ніж будь-які пігулки.
Мгм.
Фактично, це гігієна статевого життя, це а, відсутність захворювань в нашому житті, чи принаймні зниження їх кількості захворювань, що перейдуть статевим шляхом.
Мгм.
Це регулярне фізичне навантаження, це відсутність шкідливих звичок, які також негативно впливають і на гормональний фон, тому що від нього залежить, наскільки швидко буде старіти наша простата. І від цього залежить також і активність кровотоку в передміхуровій залозі. Якщо ми кажемо тютюнопаління, алкоголь негативно впливають на капіляроток, а в даному органі також, то, звичайно, шкідливі звички будуть пришвидшувати темпи старіння цього важливого органу, який ще з древніх часів називають друге серце чоловіка, бо воно вкрай важливе для чоловічого здоров'я. І, звичайно, це буде підвищувати ризики і раку простати.
Мгм. Яким чином проходить лікування, е, взагалі, які протоколи зараз існують, що допомагає подолати цю хворобу?
На сьогоднішній день золотим стандартом лікування раку передміхурової залози, називаємо, назвемо це на початкових етапах, тобто це етап, коли пухлина злоякісна в простаті обмежена межами самого органу, заключається в тому, що видаляється сама простата, так звана радикальна простатектомія.
Мгм.
Вона в, виконується двома методами на сьогоднішній день в сучасній медицині. Це або лапароскопічне видалення, тобто через проколи в животі без великого розрізу виконується ця операція, або фактично те саме лапароскопічне втручання, або за, але за допомогою роботизованої техніки, техніки да Вінчі.
Мгм.
Принцип фактично той самий, але да Вінчі допомагає в деяких випадках зберегти ще адекватну іннервацію цієї зони, що підвищує вірогідність збереження можливостей до інтимного життя чоловіка після даної операції.
Мгм.
І при відсутності розповсюдження онкологічного процесу за межі передміхурової залози, як правило, така операція, вона фактично фіналізує лікування в доброму сенсі цього слова, не потребуючи додаткових якихось травмуючих методів лікування. Це може бути або променева, або хіміотерапія. Тобто на етапі закінчення операції закінчується лікування. Звичайно, пацієнт потім спостережується певний проміжок часу для того, щоб чітко зрозуміти, що жодна клітина ніде не загубилася. Але про те, що я казав, що це один з найбільш ефективних і легко усуваємих онкологічних процесів в організмі, тобто на, на етапі цієї операції можна зробити, забути і жити далі повноцінним і щасливим життям.
Мгм. Клас.
Так, справді, багато чого важливого ми сьогодні дізналися, почули і про те, що це справді ось як будь-яка пухлина, вона дуже непомітна. І ось, власне, ще раз, як наш гість сьогодні наголошуємо, щоб не нехтувати своїм здоров'ям, проходити регулярний чекап для того, щоб виявити на ранніх стадіях саме це захворювання і змогти його подолати, тому що це цілком реально. А хотілося б почути від вас також наостанок поради для наших глядачів стосовно того, от як нам загалом, чоловікам, все ж таки, можливо, дасте трішки мотивації дбати про своє здоров'я.
Я завжди кажу, що якщо чоловік, який, в принципі, знаходиться в розквіті своїх сил, да, і впевненості максимальної в собі, що він може долати будь-які перепони, і він гадає, що йому не потрібна будь-яка допомога, не потрібна профілактика, що він вічний, як вічний мотор в якомусь автомобілі, то треба думати також не тільки про себе, треба думати про оточуючих.
Мгм.
Якщо в тебе є дитина, якщо в тебе є хлопець, то показуй своїм прикладом, як піклуватись про своє здоров'я. Якщо в тебе ще живий батько, то приходячи до уролога, візьми його з собою. Тобто, якщо ти розумієш, що на твоїх плечах тримається вся сім'я, то піклуйся про чоловіче здоров'я, візьми на себе цю ношу для того, щоб розвивати етику профілактики цього здоров'я і, можливо, профілактики захворювання у своїх батьків та виховання, як зберігати чоловіче здоров'я своїх дітей.
Це класні поради про те, що, от, е, по-перше, своїм прикладом, так, е, тому що, е, відповідальність за інших, за сім'ю, це, ну, сьогодні дуже важливо.
Дякуємо.
Я думаю, що такі речі справді чоловіків і мотивують.
А, так, насправді, можливо, у вас є ще щось, що ми не проговорили саме з цієї теми, і ми, можливо, ще не поставили якийсь такий важливий останній меседж, якщо у вас є.
Я хочу ще раз просто сказати за те, що всі ті аспекти, які ми з вами сьогодні проговорили, це фертильність, це можливість до зачаття, це взагалі чоловіче статеве здоров'я і здоров'я чоловічого організму, це профілактика і можливість в перспективі уникнути чи відсунути ризик виникнення онкологічних захворювань, вони закладаються частково від народження. І насправді я нещодавно прочитав таку цікаву статтю, що наша поведінка, нас, наш образ життя, наша фізична активність, наші шкідливі звички, вони на генетичному рівні вкладають ризики по розвитку відсрочених проблем не стільки навіть в наших дітей, а в наших онуків. І коли ми розуміємо, що ми на сьогоднішній день не хочемо займатися спортом, що ми хочемо їсти те, що ми хочемо, mm-hmm. тільки смаколики, що ми можемо собі дозволити, бо ми нехтуємо своїм життям, якістю життя, ми хочемо собі дозволити а, якісь а, хибні звички, то ви руйнуєте не тільки своє життя, ви руйнуєте життя не тільки своїх дітей, які бачать, а, як не треба жити, але ви, на жаль, закладаєте також пошкодження в Д Н К своїм онукам і фактично нехтуєте декільком поколінням. Тобто ваше життя і ваш образ життя – це вклад в перспективу послідуючих поколінь на дуже-дуже багато років. Тому любіть себе, любіть оточуючих, любіть своїх онуків.
Дякуємо. Справді, це настільки сильні, сильні слова, які стосуються, я впевнена, не тільки чоловіків, але також і жінок, взагалі всіх людей, тому що, бачите, друзі, наше життя і наші звички сьогодні, вони впливають не тільки на нас, але і на майбутнє покоління, навіть на наших онуків.
Звичайно.
Дякуємо вам, пане Антон, за те, що були з нами і розкрили так доступно ці дві важливі, навіть важкі теми.
Дякую.
Дякуємо вам, бажаємо успіхів і здоров'я вашим пацієнтам.
Дякую.